Так, слава Ісусу Христу, благословеного ранку. Дякую Богу і З С У, що проснулися. Ми запізнилися, хлопці заспали, я заспав. Але мусимо якось, мусимо якось встигнути. Е, Розгружаємо машину, бо треба їхати вже до школи подарки везти дітям е, від компанії «Енселко», там, де я працюю. А машина загружена книжечками. Вчора ввечері в видавництві десь п'ять, п'ять, п'ять годин вже з копійками вже навіть на складах нікого не було. Тільки бухгалтерка чекала, каже, давайте гроші, та й, та й все, не забирайте товар. То, то за книжки не пишіть. Не пишіть, бо то нема коли тим займатися. То буде десь після дванадцятого грудня, може, не знаю. То нема коли. Але треба, щоб було, бо люди цілий час хочуть співати, то там п'ятдесят чотири колядки, то все. Одним словом, хай благословіння всемогутнього Бога Отця, Сина, Духа Святого буде з вами. Сьогодні в Шушківцях, е, як то, знакова дата. У вісімдесят восьмому році в той день відкривали церкву. О, день пам'яті Сави Освяченого. Василько, ти виспався, сину?
Так.
В тебе довго світилося в хаті. Що так довго не спав? Я, я ліг в два двадцять, робив акти надання послуг. О, та й таке, ото книжечку того, бачите, привіз. Одним словом, гарної п'ятниці, Божого захисту. Розгружаємося, подарками загружаємося до школи, на службу Божу, на похорон, до дім престарілих. Ну, то безкінечно. Здоров'я, добра і много літа всім.